Коли хтось прочитав цю молитву, на наступний день він зазнає Божої благодаті. Будь ласка, уважно прочитай кожне слово. Кажуть, що той, хто повністю промовить цю молитву, завтра побачить Божу дію у своєму житті. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішного грішну. Я щиро каюся перед Тобою. Прошу Тебе, прости мені всі мої провини вчорашні, сьогоднішні та ті, про які я боюся згадати. Очисти мене святістю Твоєю, відніми з мого серця марнославство, гордість, гнів, засудження та пусті слова. Коли я слабкий, а підтримай мене своєю силою. Коли я заблукаю, веди мене дорогою правди. Коли моє серце стискають сльози й самота, втіши мою душу своїм світлом. Господи, очисти й захорони мою родину, предків, які були до мене, моїх рідних нині й тих, що прийдуть після мене. Зніми з нас усі прокляття, тягарі, страхи та перешкоди, що стоять на шляху життя. Господи, прости мої помилки юності, прости завдану мною шкоду іншим і все те, що затемнило мою душу. Наділи мене смиренням, лагідністю і серцем, що прагне добра. Господи, будь нам з родиною охороною, бережи нас від хвороб, втрат, негараздів і будь-якого зла. Подаруй нашим потомкам здоров'я, дай нашій родині мир, зігрій наші серця світлом. Нехай Господь буде нашим щитом будь-якої години у праці й у відпочинку, в слові й у мовчанні. Сьогодні й всі дні я віддаю тобі своє життя і майбутнє, бо той, хто з тобою, не буде переможений. Хто з вірою напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, нехай Бог відчинить для нього двері своєї допомоги. Чудеса часто відбуваються в ту мить, коли ти передаєш молитву далі. Амінь.